Що там, блядь, з Бакаловою? Нещодавно, як всім відомо, Віка Бакалова і Єва Коршик записали сумісне інтерв'ю. Якщо підсумувати, дівчата весь подкаст обговорювали найуспішніші свої кейси в інтерв'ю і пригадували, як все було за кулісами і без. Дівчата пригадали майже всіх: і Алхім, і Аллу Волкову, і Островського, це той, що пісюном картини малює, і навіть Сімбу. І, до речі, до Сімби, як мені здалось, дівчата неоднозначно відносяться, тому що вони були обурені після інтерв'ю. Воно вийшло нарізаним, воно вийшло сумбурним. Сімба то плакала, то не могла й двох слів зв'язати, то починала відповідати на одне питання, закінчувала іншим. Як сказала Віка, то Сімба багато пизділа. Ну, звісно, окремою темою був хейт, де після Трікі-Нікі на Віку прям наїхали за те, що вона toxic. Тут була ситуація дивна між Вікою та Євою. Ви ж знаєте, що робити, щоб не пропустити наступні відео? Пишуть негативний коментар про Віку. Віка говно. Єва зі сторінки Окей Єва Бар відповідає: «Розумію, будемо працювати над цим», або щось типу «я попрацюю над цим». І виходить так, що Єва буде працювати над поведінкою дорослої, усвідомленої Віки Бакалової. Кому таке сподобається, коли тебе в третій особі обговорюють в коментарях і ще говорять, що над твоєю поведінкою попрацюють? Ну, виглядало це буквально так. Єва каже, що вона не мала це на меті, і я їй вірю, але в той самий момент я розумію Віку, яка така, що за херня. Видно, що Вікі до сих пір неприємно, але, як вони сказали, вони розставили всі свої крапки над «і», вони це обговорили і все ок. На нас з вами чекає ще три нові випуски «Окей, Єва Бар», а поки що пишіть, що ви скажете з приводу цієї ситуації, хейту Віки Бакалової.